Мене заінтригував В'ячеслав Брюховецький. Він сказав, що він знає якийсь дуже цікавий анекдот. Я думаю, що якщо ми зламаємо нашу таку протокол і процедуру і додамо анекдот від Брюховецького, це буде по-нашому, по-могилянськи.
Ну, дивіться, дивіться, Петро Олексійович. Анекдот, який справді я вважаю ледь не зразком інтелектуального анекдота. Анекдот про відомого вам Васю Соняха. Бо я інколи розповідав його. Отже, в Москву приїжджає з візитом Жорж Марше. Жорж Марше приїжджає, сходить з літака, його питають: ну, товариш Жорж, що ви хочете? Він каже: ну, я спершу хочу з Васею Соняхом зустрітись. Хто такий Вася Сонях? Ну, але тоді було КГБ, воно все знало, раз, два, знайшли Вася Сонях, українець, майбутній студент Могилянки, якої ще не було. Але він працює на заводі, живе в гуртожитку, 4 родини живуть в одній гуртожитку, перегороджені простирадлами. Його негайно вихопили, помили в новий костюмчик, трикімнатну квартиру в центрі Москви, дітям соплі повитирали, поставили, чекають. А Жоржа Марше возять по Москві, під'їжджають, він піднімається, дзвонить, відкриває двері Вася, каже: о, Жора, о, Вася, обнялись і пішли всередину. Півгодини вийшли. Вийшли і, ну, поїхав. Відбувся візит, Жорж Марше повернувся. Потім приїжджає Джиммі Картер. Приїжджає Джиммі Картер, сходить з літака, його питають: ну, пане президент, ви що будете? Ну, я хочу спершу з Васею Соняхом. Ну, добре, вже знають, де є Вася, бігом туди, все. Картер провів візит, поїхав додому, а Васю в КГБ. Ну, добре, то був комуніст французький. А звідки ти цю падлюку знаєш? Він каже, так я всіх знаю. Кажуть, як всіх знаю? Ну, каже, я всіх от знаю. Я й Порошенка знаю. Порошенка? Та не може бути. Це ж Україна, тепер незалежна держава. Ну, знаєте, в часі, в анекдотах час змішується. Кажуть, ну ми перевіримо. Ну і посилають до нас генерала КДБ свого, ну тепер це ФСБ, посилають разом з Васею Соняхом, щоб перевірили. Ну, приїжджають вони сюди до нас на конвокацію. Он стоять. І Чекають. Але треба зайти до Елеонори Миколаївни приймальню і спитати, чи можна, бо там, кажуть, Порошенко. Ну, заходять до Елеонори Миколаївни, вона каже: ні-ні-ні, ви не можете до Порошенка попасти з Васею Соняхом своїм, тому що він зайнятий, у нього, знаєте, протокол, треба їхати, все. Ну, добре, стоять тоді, відчиняються двері, Петро Олексійович визирає, побачив Васю, ну, Вася, йди сюди. І забирає Соняха, а генерала КДБ не бере. Елеонора Миколаївна каже: ну, можете вийти на плац, зараз вони вийдуть виступати перед людьми, побачите, самого Порошенка побачите. Ну, виходять, і он, бачите, той дідок стоїть, на костур сперся, генерал стоїть, чекає, уже зараз кінець, але цікавий кінець. Дідок стоїть, сперся на костур, і тут виходять Порошенко і Вася Сонях так в обнімку. Заходять сюди, і генерал щось, дідок щось сказав генералу, генерал впав і вмер. Ну і, звичайно, там ФСБ, СБУ, зразу дідка. Що ти йому сказав? Він каже: я нічого не сказав. Ну як не сказав? Ось дивись, бачите, скільки камер пишуть, все записано, сказав. А, каже, то я його спитав, хто то такий вийшов разом з Васею Соняхом.
Я думаю, що це було дуже по-могилянськи. Дякую. Принаймні це ми запам'ятаємо.